Ну що, пацани, після того, як я вчора вам сказав, що відкрив особий кейс, багато хто попросив показати, що там випало. Увага на екран, дивіться, що там випало. Показую, бо я вчора забув вставити. Мені випала така, пацани, фігня, такий Mercedes-Benz за 300L, який можна було злити за 340 пелі, але я його злив в ГОЗ за 7 лямів. Можна було його і за 10 продати, але я не хотів. Тому подивились, що мені випало, така, ну, середнє мені випало, я надіявся на краще, але дарованому коню в зуби не дивляться. Ну, так що от така фігня мені, так сказати, випала. Тепер приступаємо до відео. Ну що ж, пацани, всім салют, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, любі друзі, продовжуємо грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Приступаємо, пацани. 8 березня пройшло, дівчат з прошедшим святом, хлопцям просто всім привіт. І сьогодні даю другий шанс охоті. Сьогодні 37 серія по берці, другий шанс охоті. Пацани, під кінець вчора в мене пішло прям діло, я вчора одного медведя зловив, правда, але після того, як я виключив камеру, я зловив одну утку, два зайця і ще одного медведя. Тому що, ні, не медведя, да, медведя і лося. Тому, пацани, що, я стою вже біля Миколаївича, цей раз я доїхав успішно на скутері, начать роботу, я вже сьогодні починаю звідси. Щоб не знаєте, щоб не як завжди, пацани, цей. Щоб не як завжди, пацани, добігати чи ще щось, а вже, ні, ну, типа, щоб не як завжди добиратися ще й тратити на це чи 3 чи 4 хвилини свого часу, свого відео. Для мене кожна хвилина, кожна секунда дорога. А так з другої хвилини починаємо. Беремо тариф на 15 минут. Можна було б і за 6 на 35 взяти. Ні, на 25. Не діло в грошах, пацани. Я би взяв і за 25к, і за скільки. Но я стільки не хочу охотитися. Якби я стільки охотився, то це взагалі дешево. Тим більше до того мого баліка, коли в мене 8 лямів 200 к, то це ну це взагалі мало. Так, ладно, вводимо У тут 7 і У. Ввели. Після того, як ввели, пацани, нам даються на 130 секунд. Такі, так сказати, як... Чекайте, що це за фігня? Посмотреть. Чекайте. Секунду. Ну що, пацани, там був якийсь ліміт, коротше, ну, грубо говоря, з третього разу мені дали на 900 секунд, тобто на 15 хвилин, це в хвилинах 15 хвилин, ліміт на охоту, так сказати, ви успішно приобрели тариф начинающий охотник на 15 минут за 3000 рублей. Це взагалі нічого, це взагалі фігня. Беремо, пацани, свою винтовочку, на якій вже 74 патрони. Ну, якщо що, 10 з них я викинув нікуди, а інші 16 я викинув на тварин. Ладно, йдемо тако спокійно. Блін, відчуваю себе якимось або охранником, або охранником якогось такого предприятия серйознішого, або якоїсь заправки. Дивіться, такий йду в шапочці.
Ні, ну топ, топ, якщо шапку зняти. Так, 37 серія проходить поки що нормально. Давайте шапочку знімлю. Без шапки, пацани, це все діло виглядає так. Ні, ну без шапки то мені тепло. Ну поки що будемо ходити без шапки, там коли потемніє. Зараз вже 20-40, 20-50, коли в 21 вже буде прям добре темно, бо зараз ще так під вечірок, то вже тоді ми і вдінемо шапку. До речі, там, хто не пам'ятає, я зустрів медведя. Ні. Там я зустрів, пацани, медведя, а там я зустрів, пацани, там качку тут, а там далі зайця. Ну, поки що давайте будемо ходити, давайте будемо. Опа, чекайте. Щось побачив. Опа, ча, головне бути уважним. Бачите, качка, полетіли. Спочатку відео, давай ще раз, блін. Так, 16 на тварин, якщо що, то взагалі на іменно по вбивству 4 потратив на тварин, а інші пацани. Коротше, а інші 13 патронів я промазав. Так, це ще що там? Чекайте, там ще щось вроді. Ні, блін, ну це камінь, я якщо що вчора думав, це олень. Підходимо до цієї качки, беремо її. Так. Ваш скилл охотника був повышен. Поздравляємо, 3 із 100. Непогано, непогано. Блін, реально, це камінь, я думав, що якийсь олень. Опа, а там вроді заяць, да? Та, пацани, там щось біжить. Знову там заяць, на тому ж самому місці. Ну що, зараз другу охоту щелкнем. Мені вже награда календаря во прийшла. Ладно, награда потім. Погнали, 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 ну. Це навіть не камінь, це взагалі бревно. Я думав, що це спочатку заяць, а потім камінь. Опа. А давайте, якщо ми пробуємо з М5. А він добре, що не тікає. Підходимо. Давайте підходимо, пацани, і ра-та-та-та-та. Йому пофіг. Його не коцає, пацани, дивіться, дивіться, дивіться. Я в нього всадив більше 25 патронів, його не коцає, а від вінтовки. А від вінтовки з першого разу він вмер. Яка різниця, з якого я оружия стріляю? Я по ньому всадив 25, 27 патронів, 27. А йому нічого. І що ж то не винтовка ці АМ5? Ну все одно ж патрони я всадив, стики. Навіть якби то був пістолет, я би від одної кулі би з пістолета здох, якщо чесно, якщо в реальності. Ну, це тупо. Капець, не косе. Опа, тихо, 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 це що? Палатка? Тобто, дивіться, там я був на початку, а тут якась палатка. Я думаю, що якісь, типа, зебра чи олень. Ух ти, блін, оце кофта, дивіться. Давайте обзор. Блін, та тут хоч жуткі історії знімаю з SCP. Опа, значок Black Russia, куди без того. Ви нічого не бачили. Так, ну, якісь палатки. Блін, давайте з М5 ходити, бо мені з М5 щось. Я більш порухливий. Хоч та М5 нікого не косить, так опа, тут наш термос. Випівка, закуска, закусон, шашличок. Ні, може він потравлений. Давайте, знаєте, як ми з тим шашличком зробимо? Зробимо так. Ра-та-та-та-та-та-та. М'ясники, пропускайте це відео нафіг. Так, якась така палаточка, давайте. Ну, я ж не якийсь там розбіяка, да, вже шашлик перепортив, не буду я по палатці стріляти. <laughs> Так, окей, це все добре, у мене вже 6 хвилин відео, я тільки дві качки підстрелив. Давайте глядіти далі якихось здобичів, так сказати. Я по кущах лажу тільки. Опача, ні, дерево.
Просто дивіться, прицел на М5 такий, а прицел на винтовці такий. Ближчий. Так, окей. Окей, погнали туди, чую десь там хтось є. А зараз я стану зверху, коротше, пацани, буду наблюдати. Ладно. Ладно, такий кіпіш, такий, типа тут вид, якась палатка, вся фігня. Якщо тут буде якийсь кіпіш, я звідси зверху все буду наблюдати. І якщо що, одразу умикаємось. У мене ще є 637 секунд. Погнали. Починається кіпіш, там якась качка біжить, що третя качка, ну полетіла з першого разу. З другого. Блін, вона сволоч рухається, ще я плюс рухаюсь. Опа! Блін, в воду треба йти. Ну, з Богом. Давайте заберемо руку, щоб не. Блін, треба плисти до неї. Йо-майо. Ну ладно, давайте. Так, ще 6 хвилин, ще 6 хвилин і вдівати, і потемніє, і вдівати шапку. Я вже підстрелив три качки. Ну, согласіться, це краще, ніж одну якусь тварину, один медвідь. Але якщо брати по розмірах, то це якраз цих три качки як один медвідь. Так, ладно, пацани, що там? Опа, ча, тихо, тихо. Ні, це нічого, нічого. Ладно, ну що, так само чекаємо якоїсь качки, якогось зайця. Наблюдаємо. Так, опа, от вже й потемніло. От вже й вдіваємо назад шапку. Раз, два, три. Ось я вже й у шапочці. Так, ладно, ще би хоч одного когось застрелити на останок четвертого. І би зав'язав з охотою. Так. Вже й потемніло, і, до речі, так гарно виглядає. Ну, вже важче буде здалека побачити якусь тварину, якусь жертву, але то таке. В цілому тримаю свого курса. І, блін, а пацани, вже замість у мене було 74 патрони, коли починав, зараз 62, тобто вже 12 патронів в мене уйшло. Ладно, ну що, це вже ще ми сьогодні так покайфуємо, повіддихаємо на охоті на рибалочці, а вже завтра приступаємо до нормальної стандартної роботи. Яку ж саме, пацани, я вже точно не буду палити, я вже деколи палив. Знаєте, вже завтра. Тому що, можна сказати, чекайте завтра, ну а я чекаю добре, ще 100 секунд в мене є. Ще би хоч когось знайти. Давайте так пройдемось. Може, когось якусь качку таки знайду. На медведя вже сьогодні можна і навіть не засівати. Ну, подивимось, подивимось. В принципі, як вийде, чекаємо. Так, ну що, пацани, йдемо потихеньку, напевно, завершатись, бачу, що жарти не буде, вже 11 хвилин. До речі, дивіться, як я вигляжу. Оцей, до речі, оцей бачите, тип нагадує мені одного з фільму Вороніна. Знаєте, хто дивився фільм Вороніни, типу там цей тато. Та так само, дивіться. Я ж кажу, тупо цей тип мені нагадує дуже-дуже одного там батю з Вороніна, тільки на років 10 помолодшого. Я ж кажу, хто дивився серіал Вороніни, Вороніни називається, той знає, що і про що я. А хто не дивився, ну, на жаль. Так, тепер, ладно вже, ліміт закінчився, тепер, пацани, беремо. Берем, берем, берем. Здати.
Здати получену добичу. І я підстрелив 3 штуки уток, м'ясо утки, заробив 1150 рублів. Ага, 1200 рублів м'ясо утки і 1250. І того, пацани, я все разом заробив 4250 гривень. Що я можу сказати? По вигоді. По вигоді, звичайно, краще охота. А от по кайфу, не знаю, тут просто на охоті довше треба здобич шукати, поки ти знайдеш, поки ще щось. Ну, але зато в мене залишились патрони. Це на самооборону я брав, а це так, винтовочка. Тому на цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться своїми друзями. Якщо вам зайшло 4 відео на розслабоні, завтра їдемо на нормальну роботу, яку подивитесь вже завтра. Всім пока-пока-пока. Пока.